Принаймні до середини 50-х, це сталінська доба. Я завжди кажу, що для мене словосполучення, яке охоче вживали, «український радянський письменник», це оксиморон, тому що письменник був або українським, або радянським. От для мене Бажан завжди український письменник, Корнійчук завжди радянський. Я в «Марсіанах на Хрещатику» це детально прописала, це довго розказувати, але до чого, коли подивитися їхні фотографії, то оце український радянський видно на самому фото. От такі фото є у всіх. Отже, Рильського, от Рильського є таке фото, але таке саме є інших письменників. Я пам'ятаю Рильського. Значить, вишиванка. Вишиванка означає «я український письменник». Зверху строгий піджак, і на ньому налацкані орден, вже в кого який був, в кого Леніна, в кого там Червоної зірки, ну, в кого який, хто який заслужив. Отже, орден, ну, піджак почасти, але особливо орден, значить, стверджує: «Я радянський письменник». Ну, а там вже хто на що більше придивлявся.